Улюблений твій гравець київського «Динамо». В минулому і зараз.
Оу! Я вам скажу так, якщо говорити чисто про футбольну якусь естетику і про розуміння гри, ну, Андрій Гусін, Царство Небесне, та Андрію.
Гусін?
Теперішній, ну, Валік Белькевич, звичайно, тобто це, знаєте, це ті моменти. Ну, Ребров, Шева, то... Чекайте, Артем, це, ну, почекайте, ну, при всіх історіях і при всьому тому, ми бажаємо йому, щоб все було в нього добре, щоб поправилося здоров'я і щоб все було круто, класно.
Артем Мілевський?
Але він всій час був геніальним футболістом. Це абсолютно немає. Ну, чекайте, Паненко у 2006 році, ну, ви що, ну, про що ми говоримо?
Ну так, я голос тоді зірвав, до речі, в гуртожитку.
На чемпіонаті світу молодий пацан просто в 1/8 фіналу і робить отаке. Це треба який мати просто, от, це треба які мати нерви. Це ну, абсолютно геніальний чувак. Мови немає.